Так. Ми чекаємо, тут будемо довго чекати на Мікронезію, бо вона була нашим васалом. І взяла. Так, можна тут погіршити стосунки. Спливає за більш ніж 5 років. Ну що? Що, воюємо? Атомне бомбардування. От. Так, зомбі-орду завойовано. Так. Давайте підемо в Купецький район. Тут Сейшели, тут Сейшели. Інша релігія. Скажіть мені, яка релігія в зомбі-орди? Суніт? Так, не основна провінція. Кінець облоги. Хоча, не знаю, може мені тут не треба навіть ну, я міг це просто лишити їх як цими, як ми є найбільшим виробником діамантів.
Бачу, якийсь блогер грав за Орду. Зомбі-Орду. Так, 100%. Добре, давайте зробимо вимоги. Пензлик. Забираємо Болгарію. Добре. І що, може заберемо нарешті Крим, а то він... Так, що у нас? В'єтнам. Добре. Не основна провінція. Так. Чому тут столиця в Севастополі? Взагалі Сімферополь центр. Це щось дивно. Керчь, це що? Щолкіне. Так, 90. Відсутність генерала. Так, добре. Перемир'я. Чудово, добре, чекаємо. Ну що, Крим таки вже не васал, а просто Крим наш. Не основна. Як то Крим не основна провінція? Крим це основна провінція. Так, Сингапур, Естонія, добре. Давайте Сейшели, оголосити війну.
Конкуренти Кабо-Верде. Добре. Битва виграна. І скільки в Сейшел 4 провінції. А, ще тут от одна. Скільки в Естонії? 28 провінцій. 100%. Конфлікт за ресурс. Добре. Де ще лишилася якась країна, яка не є Кабо-Верде десь тут чи не тут, не пам'ятаю, вона десь. Коротше, давай поки що пошлемо десь сюди, потім з'ясуємо, де Кабо-Верде знаходиться. Так, не основна провінція. Інша релігія протестант. Хіба Естонія не є протестантською державою? Так, 100% Сейшели. Робимо вимоги. Так. Беремо все. Так.
Беремо все, дивимося, які в нас ще країни лишилися. 5, ні, 4 маріонеткових. Скільки всього провінцій. Так, не основна провінція беремо. Інша релігія беремо. Берайте добре, суперництво, Кабо-Верде. До речі, де знаходиться Кабо-Верде? Це Кабо-Верде, так? І вона тут буквально з одної провінції складається. Вони поки що йдуть близько до того. Так, подарунок від Сінгапуру прийняти. Ну що, йдемо до Сінгапуру. В'єтнам ще лишився. Так, тут ми звідси не будемо забирати. Звідси. Чекаємо тут на кінець перемир'я. Традицію я зробив, що я напав на васала свого васала. Треба буде довше чекати, можна було швидше. Так, добре. Кабо-Верде трошки нижче. До речі, ще не був на Кабо-Верде ніколи. Так, відсутність генерала. Де у нас генерал? Відсутність? Вадим Панасенко. Так. До речі, що у нас за армія у нас є? Як нам подивитися? Покращення недоступно. Так. Коротше, Кабо-Верде, давай. Надіслати образу. Образу і давай. Війна. Подивимось, скільки в мене тут є війська. Генерал загинув.
Тисячу, це мене що, мільйонна армія десь. 1000 полків. Так. Сінгапур. Тут півмільйонна армія. Лоуренс Глей, окей. Армія відступає в Макао, але Макао це ж... Добре, подивимося на цілий світ, де в нас є. У нас є армії зібрані в трьох точках. Тут, тут і тут. А Макао це також Сінгапур, так? Добре, то ми відправимо. Я ж забув, що у нас ще один генерал загинув. Так, Кабо-Верде закінчилось. Не основна провінція. Інша релігія. Цікаво, в Кабо-Верде яка релігія суніти. Обирайте суперників. Нема суперників. Тільки лишилося... Ні, є, можна 5 країн, 3 суперники можна вибрати. Але воно мені не дозволяє вибирати суперників.
Що Сінгапур? Війна за владу. Речі, зараз подивимося Сінгапур. Тут дві провінції, так? Одна провінція і... Де тут друга провінція з Макао тут? Друга провінція. Добре. Так. Інша релігія. Суніти. А в Сінгапурі також суніти, так? Не бачу, правда, сінта суніти. Так, суперники обирайте, але не дозволять мені обирати. Добре. Скарбниця, максимальна кількість золота. Я можу ще, не знаю, економіку покращити в Україні. Щось я її покращую, покращую, а щось вона не покращується. Добре. Ні, то ні. А що у нас тут? А, ну давай, може, ще зайдемо. Чи В'єтнам лишився? Коротше, В'єтнам, твоя черга. Що нам подарунок від Каледонії прийняти. Так. Що у нас тут? Обирайте суперників. Нема суперників. Всі країни лишилося. Нова Каледонія. Блін, поки.
Ну, зараз ще Нову Каледонію тут. Тут 5 провінцій. І залишиться Мікронезія. У мене знову дофіга грошей, а нема куди їх потратити. Давайте інвестуємо в інфраструктуру. Чи ми не можемо? Певно, не можемо інфраструктуру. Ні. Або можемо в темп зростання населення. Можемо, наприклад, виконати дію 9 разів і тут всюди поставити. Взагалі поставити в цілому світі. Можемо. І не потрібно для того це. Тут можемо. І тут. І тут можемо. І тут можемо. І тут можемо. І тут можемо. Темп зростання населення брати. Відсутність генерала. Так. В'єтнам все. Так. Добре, беремо. Ну що, збираємо всі свої війська сюди. Так. Так, що у нас тут? Так, обирайте не основна провінція, раз. Інша релігія 2. Відсутність генерала. Цього беремо. Суперників не можу нікого брати, бо одна країна. Ні. Нова Каледонія, давай тоді частину війська на Нову Каледонію відправимо. Стільки що тут чекати до Мікронезії. Ще 2 роки чекати до Мікронезії. То ми можемо зараз ті поки що можемо сюди відправити, завоювати Каледонію.
Можемо пришвидшити, щоб воно швидше, швидше бігло. Так, прибігли, добре. Каледонія, твоя черга, війна. Так, ми є найбільшим виробником кориці. Супер. З Каледонією ми вже воювали багато разів, бо вона нападала на мене під час багатьох різних, те, що називається, коаліцій. Скільки в Каледонії, до речі, 5 провінцій. Що, ніби все завоювали? Всі війська тут зібралися майже. Так, Каледонія все. Зробити вимоги, пензлик. Так, це, здається, всі 5 провінцій. Так, висунути, затвердити. Мирний договір. Що тут прям просто, типа, тупо 2 роки чекати, поки. Ну, добре. Зараз лишається. Добре, 2 роки будемо чекати. Тоді включаємо п'яту швидкість, не основна провінція. Інша релігія. Час чаювання затвердити. Скільки ще чекати? Рік. Так, погіршувати стосунки. Стоп. Так, нарешті перемир'я закінчилось, надіслати образу. Все. Зараз ми, по суті, остаточний вирішальний бій. Ну давайте йдемо сюди. Я ж оголосив війну, чи ні? Йдемо в остаточний бій. Максимальна кількість золота. Добре, нехай. У мене тут 2,5 мільйони, я зміг зібрати армію проти 34 тисяч. Добре, одну сюди. Так, одну сюди. Так, дивимося, де тут ще. Це, в принципі, три. Три провінції, можемо 5. П'ята швидкість, все, ми виграли. Весь світ наш. Україна. Так, 94, а що 94? Вибачте, що 94, чому не 100? 4 Дароян. А, тут ще якась.
Добре, пішли на Даруян. Щоб було чесно. Хочу завоювати все разом. Щоб було 100-100. І ми в 2362 році так, завоювали весь світ. 2362 рік. Запам'ятайте цю дату. Це дата, коли Україна стала імперією на цілий світ. І що? І все? Ну і що далі? Гра закінчилась? Ні, гра не закінчилась. А чого гра не закінчилась? Країн нема. Максимальна кількість золота. Не основна провінція. Добре. Давай ще асимілюємо ці провінції, інша релігія. І що? Ну, гра має закінчитись, ні? Ну, всі країни, одна цивілізація лишилась. Алло. Тут нема більше з ким воювати. <laughs> Добре, запам'ятаємо, що 2362 рік ми завоювали всі країни світу. Дякую всім за увагу. Можемо зберегти гру і до нових зустрічей в ефірі.